В якому темпі потрібно ходити, якщо мета схуднення? Ходьба є одним з методів, як витрачати додаткові калорії на схудненні для утворення дефіциту або його збільшення. Звісно, це буде працювати при умові налаштованого харчування. Ходити ти можеш будь-де, ходьба не сильно втомлює, і при правильній швидкій ходьбі ти можеш спалювати за годину двісті-триста калорій. Якщо ти хочеш активно спалювати калорії, ходити треба швидко, приблизно зі швидкістю тридцять кілометрів за годину. Бо чим швидше ти будеш іти, тим більше калорій ти можеш спалити. Також потрібно враховувати момент, що тіло з часом адаптовується до всього. Відповідно, за ходьбу ти будеш витрачати менше калорій. Якщо при цьому ти схуднеш, ти вже будеш легше і будеш теж витрачати менше калорій, тому потрібно потрохи-потрохи темп пришвидшувати. Також треба розуміти, що для когось темп три кілометри за годину це буде вже швидкий темп, а для когось і п'ять кілометрів за годину буде не швидко. Загалом раджу орієнтуватись на пульс, який тобі показує твій фітнес-трекер. Ходи при пульсі від ста п'ятнадцяти до ста тридцяти і все в тебе буде добре. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.